Я вітаю всіх любителів тихої охоти. Сьогодні ми відправляємося на нові пошуки наших прекрасних білих грибочків у Прикарпатті, буковинських лісах. Друзі, сьогодні 15 листопада, як бачите, золота осінь заполонила ліс і вже ближиться все до зими. Вже 70-80% листя вже опало, тому наші білі грибочки присипані. І ми постараємося хоча б декілька грибочків знайти, щоб порадуватись тими останніми грибочками, які є у цьому 2020 році. Так що, друзі, хто зі мною хоче прогулятися по Прикарпаттю, сідайте зручно, готуйте чайок, і ми будемо починати. Зайшовши у ліс, можна побачити багато листя. Но шапочки білих грибів, їх не можна пропустити, якщо приблизно хоча б знаємо, де вони ростуть. Друзі, перший гриб, який ми сьогодні знайшли, ось такий красень. Свіженький, молоденький, тверденький і по-любому дуже чистенький грибик. Ось так, друзі, можна зустріти просто грибика, який виріс прямо на стежині. Білий грибик, друзі. Красень наший. Подивіться, яка красота. Це просто шедевр осінній. Подивіться, який красень. Яка це шапочка шикарна, різнокольорова. Можемо побачити, який він чистенький, біленький. Дуже твердющий такий. Як бачите, там от тріщинки в нього пішли. Но він нас порадував. Дуже порадував. Я думаю, що і ви задоволені такою красотою. Будемо надіятися, що це не останній сьогодні. І так, друзі, ще один грибик, який був захований у корчиках. Він, правда, дуже такий вже пом'ячений. О, прийдеться корінчик так відривати. Можете побачити, який він є. Він дуже м'ягонький. Дуже-дуже м'ягонький. Бачите, все водяве, водяве таке. Але він чистий. Ось чистенький, як сльозинка. Дуже чистий, чистий. Ми його, звичайно, заберемо, але ну, грибику не дуже повезло, напевно. Вологості багато.
Тому він такий водявий, як мочалка.
Ткачука, бачу Ткачука. І бачу хлопців якихось.
Угу.
Я не знаю, я думаю, що може ті твої.
Ні, мої дома уже. Да, це красота.
Ти хочеш ті зняти?
Да-да, я зніму ще ті.
Та мало.
Це три красені такі. Ще.
Це мало. Ти якось такого. <laughs> Я не знаю. Я тобі фамілію не.
Да. Так. Йой-йой-йой, це шикарні гриби, слухай. Ну я не знаю, я не то, що пізно пішов, просто.
Ні, то нема.
Не дуже є, да.
То так попадає зараз.
Маленькі.
Ну, часом.
А ще є чорні, ці нічого собі.
То знайшов. То такий.
Угу.
Я.
Ну да, ну
А ти що?
це красені такі реальні.
Толіку того не дам, на тобі це хоч.
Ні, що ти, Коля? <laughs> Це наш лісний грибар,
Бери це хоч.
який живе в лісі і росте і збирає в лісі.
Бо ти мені це допомагаєш сюди, на хоч.
Ну що ж, друзі, я думаю, що ви побачили різницю двох людей, який ходить кожен день у ліс і живе з лісу. Це мій сусід, і я, якому не виходить кожен раз бути в лісі, хоча бажання і думки мої всі в лісі. Але, уви, не виходить так. Ви бачили, скільки мій сусід назбирав. Це, я думаю, година 6 ранку він пішов, тому що він здалека це йшов, це не в нашій місцевості тут поблизу. Ми знаходимося так на стороні Верхніх Станівців, Кіцманський район, Чернівецька область. А він пішов ще май далі, у сусіднє майже село. Ну, сторона Діброви, я думаю, тому що тут і наших місць нема з цієї сторони. Друзі, все рівно нас радує те, що ми прийшли сюди, тому що, як бачите, заді мене ось тут є красень, який був у листі. Тому я і сів тут, щоб вам показати його. Ми зараз до нього вернемось. Але я хотів ще сказати вам те, що чому в мене не вийшло минулого тижня відео, тому що я працюю на роботі і сталася ситуація така, що я підняв важке і здвинув собі хребет. І прийшлося вправляти. А якщо вправив, я думаю, що ви знаєте, треба лежати мінімум недільку. І ця неділька в мене і пройшла. І дуже вона швидко і важко пройшла. І як тільки я почувствував сили, я зразу вирушив в наші пошуки, в наші прекрасні ліси, Буковини, Прикарпаття, шукати ось цю красу. І вони мене радують. Слава Богу, що вони є, тому що я думав, що я останній від який піду в ліс і нічого не знайду. Ну я знайшов. Хоч і мало, але я знайшов. Так що, друзі, о, такий красень. Він чекав на нас, чекав на мене, чекав на вас. Тому що він знав, що я маю знайти його і показати цю красу вам, щоб ви могли полюбуватися. Запах просто чудесний в них. Він свіженький, твердий такий, як я люблю це, шапочка чистенька, і він має бути чистенький. Просто можна любуватися і навіть не кліпати. Тому що я зустрівся ще з декількома людьми, в них мало, деякого один буває грибик, а буває нічого. І вони збирають усе попідряд. Я прийшов сюди позбирати грибочки, а більше я нічого не бачу. <laughs> Тому що люди все як комбайном згрібають, і лишаються лише мухомори і гадярички. Так що, друзі, йдемо чистити грибочки, класти в корзинку і вирушати далі шукати ось цю красу осіння.
Неожиданна находочка з грибиком. Це розовий у нас грибик. О, чистюлька. Подивіться, яка красива шапочка у нього погрижена. Ну, звичайно, це таракашки або мишки їдять. Грибочка. Посередині я бачу, він трошки підчервивлений. Але так, по суті, він мав би бути чистенький. Давайте провіримо. О, дивіться. Відламав кусочок, подивіться, як сльозинка. Так що, друзі, грибик шикарний, ми його забираємо в нашу корзинку.
І так, друзі, самий, не знаю, як сказати, трогательний, самий дивовижний від момент, який мене сьогодні покорив і, напевно, добив. Ви знаєте, що я знайшов декілька грибочків, аж 4 штуки, люди поназбирували дуже багато. Бачите, я в такій місцевості, що тут важко знайти, тому що, подивіться, стільки на землі листя. Бачите? Ну все ж таки, я не очікував, просто не очікував. Я просто стримую емоції. Побачити те, що зараз побачите ви. І я думаю, ми будемо починати. А починати ми будемо з нього. Ось цього великого красеня.
<laughs> І то, що він великий, це одно добре. Ну, друзі, те, що знаходиться ось тут, мене просто покорило. Дивіться. Одна красота. Подивіться, а друга красота. А там в листочках третя. Ось тут я побачив в листочках шикарного грибика. І подивіться, що там мене чекало. Ви собі уявляєте попасти в такий осінній час на таку красу? На березі, де таке чисте поле з листя, і щоб ніхто не знайшов ось це все. Я думаю, друзі, зараз буду збирати це все, поскладаю їх у кучку, ви просто оціните цю красоту. Ми почнемо, звичайно, з нього. Ох, йой-йой-йой-йой. О, десь яка біленька шапочка звідси. Листочки. Ох, ой, відорвався низ. Давайте ми подивимося, чи він чистий. Дивіться, який він чистюнький. <laughs> Звісно, у нього, бачите, корінчик як тюльпанчик якийсь, розочка. Але подивіться, який він чистий. Реально, красота. <laughs> Дуже смішний. Дуже смішний. Корінь такий дзюбатенький. Переросток уже, но слухайте, це все чисте і це все чисте. І як це може не радувати? Давайте я його несу туди, і щоб руки не занімати, я зараз витягну їх. Можливо, почистю, складу, і ви побачите просто, яка красота. Яка красота нам попалася в цей осінній час, у золоту осінь. Ну що ж, друзі, ось так виглядає компанія з братиків і сестричків. Ось такою красотою усе це виглядає. Одне місце, одна сім'я і один хазяїн — це я. Я думаю, що вас це радує, як і мене. Мої емоції реально переповнюються. Чисті осінні грибочки. Що може бути краще?
Так що, друзі, з вас обов'язково лайк, підписочка на канал за ось таку красоту буковинських лісів. Ну що ж, друзі, я думаю, що і на ось такій гамі із грибочків пора і завершувати наш сьогоднішній осінній похід. 15 листопада, друзі, нас порадувало своєю красотою білими грибами. Так як я більше нічого не зміг знайти, тому що люди все забрали, зібрали і знищили, тому що дуже багато чого потомаченого є. Вони провіряють, чи то їстивне, чи не їстивне, і забирають. Нас порадувала природа ось такою красотою, яка от сидить біля мене. І це не всі грибочки, тому що решта у рюкзачкові, у кошечку, в корзинці. Я поставив ці, перше ви бачили, і подумав, що пора вже йти і додому. І так як у нас місць уже мало там є, і мало дуже родючих місць на гриби, тому і закінчуємо тепер наше відео і нашу сьогоднішню прогулянку. Надіюсь, що вам все це сподобалося. Ставте лайки, пишіть коментарі, я всі коментарі читаю. Можливості нема тепер відписати, але я постараюся відписувати. Дякую вам всім за прогулянку, за те, що ви зі мною. З вами був Селянин, всім до зустрічі, всім пока.